Доброго ранку вечора.
Доброго ранку вечора.
З вами я, Олена Гарбузова, REALTOR міста Львів, Україна.
І я, Olesya Drozdova, REALTOR, графство Ориндж, штат Каліфорнія, Сполучені Штати Америки.
І це REALTYMEEST.
Це наша дружня бесіда з вами про те, як все відбувається у вас в Україні.
І у вас у Сполучених Штатах Америки.
Тож поїхали?
Ми проїхали, ми продовжуємо.
Продовжуємо тему про угоди, про представництво. Слухай, в мене таке питання, вже воно муляє 2 тижні або 3 тижні, бо я десь чула така історія була, я хочу просто з тобою цю історію проговорити. Ну, ось така гіпотетична історія візьмемо. Людина телефонує за об'явою, так?
Так.
Їй там кажуть, що об'єкт можна подивитися, якщо ця людина заплатить агентові продавця. Ось ти можеш якось прокоментувати цю ситуацію? А тоді я, можливо, пізніше розкажу, як у нас це відбувається.
Я зрозуміла, про що ти.
Дякую.
Значить, починати треба не з того, що зараз, а з того, з чого все починалося. Тобто в Україні право власності і ринок нерухомості існують не так давно. Тобто до 90-го року, так, умовно, ми жили у Радянському Союзі. І, знаєш, є такий фільм радянський ще «По сімейних обставинах».
Угу, так.
І там дуже чітко показано, як працював ринок нерухомості в ті часи.
Угу.
Тобто ніяких там ринків, все тихо, нишком. І коли починався вже ринок нерухомості, вже з'явилося право власності, і перші квартири з'явилися на ринку, їх був настільки дефіцит, що клієнти, які хотіли купувати квартири, готові були платити за це комісійні, скажімо так, представнику продавця.
Угу.
Це було системою, це не було винятком, це було системою. Тобто платить той, хто купує. Бо так склалося. Тобто часи йдуть, технології змінюються, але щось залишається на ринку. І так, у нас працює на даний момент, я буду говорити про Львів, я не буду говорити про всю Україну, звісно, про ринок Львова. І так, і так. Тобто може бути, що в нас є, REALTOR працює з продавцем, в нього угода письмова, ексклюзивна, а може фахівець з нерухомості працювати по усній угоді, і відсоток йому має заплатити покупець.
Зараз в мене мозок вибухнув, знову ж таки, по усній угоді.
Так.
Мгм.
Переважно так. Може бути, хтось заключає письмову. Розумієш, якщо вже фахівець настільки, ну, скажімо так, професіонал, і він вже може заключити письмову угоду, то я думаю, що йому вже заключити платний ексклюзив не, в принципі, не складає ніяких, ну, труднощів, не буде складати. А переважно це так, це усна угода, будемо казати, 95 на 5 письмова, і за послуги платить покупець. Є таке.
Ну, слухай, зачекай, тоді така ситуація. Зараз я трошечки відійду від нашої ну, ситуації, про яку хочу почути більш детально, але ну, ось, я покупець, в мене усна угода зараз із агентом, який продає об'єкт, який мені сподобався, я зателефонувала за цим об'єктом. А які в мене гарантії, що хтось не прийде і не переб'є мою усну угоду?
Дивись, ну, усну угоду, ну, ти прийшла на об'єкт, він тобі сподобався, тоді ти маєш зробити наступний крок і лишити завдаток.
Як швидко я маю його лишити і кому я задаток цей даю?
А завдаток ти даєш власнику нерухомості.
А що відбудеться, якщо власник ну, передумав зі мною працювати, в мене усна...
Дивись, завдаток можна оформити нотаріально.
А, ну добре.
Угу. Так, це
Бачиш, у нас це таким чином, у нас інакше.
можна оформити нотаріально і, відповідно, все прописується у нотаріуса завдатку. Все, абсолютно. Тобто це найбезпечніший спосіб давати завдаток.
Добре, тоді давай розглянемо цю саму ситуацію з іншого боку. Тобто я агент, в мене стосунки з продавцем, мені зателефонував покупець, я хочу, щоб покупець мені оплатив яку частину цих комісійних? За себе чи за себе і за продавця?
Ну, тут вже від ситуації залежно. Я не можу про це казати тобі. Отак от, скажімо так, по-різному буває. Тобто є якась, скажімо так, абстрактна сума, яку фахівець нерухомості хоче заробити. Оцю абстрактну суму він, напевно, і має заплатити.
А куди тоді йдуть стосунки, які агент вже має із продавцем?
Якщо в нього продавець з ним ніяк не розраховується, ні, ну, то все, ніяк і не розраховується.
А хіба про це не домовляються з самого початку, що продавець сплачує якусь там певну суму?
Ну, я ж тобі кажу, що є і так, і так. Наші продавці звикли до того, що послуги фахівця з нерухомості оплачує покупець. І тому, коли ти приходиш і починаєш йому казати, що ми працюємо по-іншому, буває, скажімо так, а чому так? А всі так. Кажу, ну, всі так, а ми по-іншому. Знаєш, ми працюємо по стандартах практики, як, скажімо так, цивілізовані країни. Тобто, хто замовляє послугу, той нам і платить. Але не завжди власники на це погоджуються, і деякі фахівці нерухомості йдуть і так і працюють.
Мгм.
Навіть іноді в оголошеннях можна побачити, що вартість квартири така-та, послуги агента нерухомості стільки-то. Плюс.
Це зараз той момент, коли я хочу одягти окуляри від сонця і закрити очі, бо мені це все не зрозуміло. Це дуже якась складна така система, ні?
Ну, дивись, вона складна, але от ще раз скажу тобі, ми намагаємося перейти на іншу систему, тобто коли замовник послуги тобі її оплачує. Але все не може бути отак от раз і готово.
Ну, звичайно, так.
Тобто зараз перехідний період, і якщо чим більше ну, фахівців з нерухомості, скажімо так, будуть знати, як, ну, в принципі, логічно, тобто хто замовив послугу, тот за неї заплатив. І нормально в стосунках ти йдеш з продавцем від початку до самого кінця, це нормально. Але треба час. Треба час, щоб з кожним днем все більше і більше фахівців працювало саме так.
Ну, слухай, я підніму тоді таке ще, ну, це питання, яке, ну, в цій схемі воно дуже слушне. А дивися, тобто, якщо ти укладаєш, то ти укладаєш із продавцем письмову угоду, так?
Угу.
По якій він тобі нічого не платить.
Ну, чесно кажучи, рідкість, ще раз кажу, рідкість, що це є письмова угода. Рідкість. Тому що переважно, хто вже підписує письмову угоду, той вже може домовитися і на більше. Переважно, от я тобі казала, у нас 40% десь ринку працюють на усних угодах. І вони ці усні угоди прямо отак от і переважно, що платить покупець.
Ну да, але ж за кодексом етики АФНУ угода мусить бути письмовою, так?
Так.
Ну, тобто, що це означає? Що члени АФНУ порушують кодекс етики? Чи...
Дивись, у вас, ти казала, в Каліфорнії 50 на 50, так?
Членів НАР і не членів НАР.
Так, да.
А в нас, я би сказала так, 80 на 20 в кращому випадку, 20 членів АФНО, решта ні. Угу. Розумієш, чому так?
Все, ну я розумію, зрозуміла тепер.
Ми кажемо про загальний ринок нерухомості, і нас меншість, але ми хочемо ринок зробити цивілізованим.
Угу. Ну так, коли ринок цивільний такий, ну, цивілізований, да, і коли всі розуміють правила гри, ці правила, вони якісь логічні, і де споживач буде захищений, то це зовсім інше середовище.
Так.
Зовсім інше.
От саме цей договір дає захищеність і покупцю, і продавцю. Тобто і ріелтору, продавцю, і ріелтору, і покупцю ці двосторонні договори дають захищеність всім сторонам. На 100%.
Ну, давайте торкнемося тоді такої сторони. Моральність чи аморальність того, щоб брати ці комісійні із покупця?
Ну, моральність, етичність, ну, я би так сказала, моральність – це взагалі мораль, до того немає. Якщо, дивись, історично так склалося, ще раз кажу, от історично так склалося.
Мгм.
Тобто є покупці, які, приходячи на об'єкт, питаються і знають, що окремо мають заплатити комісійні. І вони питаються, скільки, все. Тобто для них не є таким шоком, що комісійні платити ще ні. Навпаки, для них шоком іноді буває, коли ти кажеш, не треба мені платити комісійні, вони такі, клас. Тобто для них це більший шок, ніж шок від того, що треба заплатити комісійні.
Ну, слухай, я дивлюся на це з іншого боку. Я дивлюся на це так. Якщо споживач готовий платити ці комісійні, він йде і платить. Так? Якщо він не готовий, то він не йде і не робить цього.
Ти розумієш, ще таке питання, дуже важливе для, скажімо так, фахівців, які не розуміють, чим це загрожує їм, це те, що без договору з продавцем нерухомості, в якому вказано твоя винагорода, власник з собою, ну, заключив цю угоду. Якщо він цього не зробив, покупець прийшов з вулиці, який тебе не знає, перший раз бачить на тому об'єкті, завдаток він дає власнику квартири, де гарантія, що він з тобою розрахується в кінці кінців? По яких документах він тобі щось винен?
Це ж
Розумієш, правда?
Ну, в який момент починаються агентські стосунки? В той момент, коли ти відчиняєш двері, чи в той момент, коли тобі людина телефонує по твоїй об'яві, і ну, ми розуміємо, що є якийсь процент, як ти казала, перепрошую, відсоток, бо на проценти зараз перейдемо. Ні, відсоток. Є якийсь відсоток об'яв, які, ну, це фейк, да, це дубляжі.
Так.
Але якщо тобі ось у тебе є реальний об'єкт, тобі телефонує за цим об'єктом потенційний покупець, да? І ти з ним розмовляєш, ну, зараз я просто намагаюся цю систему
Я розумію, що ти хочеш сказати, я
пояснити.
тобі скажу так, мені легше, тому що я вже так не працюю від слова взагалі. Тобто ми перейшли повністю на ексклюзивні платні договори. У мене немає проблеми чи пояснювати клієнту, чому так.
Ну так, у тебе клієнт той, хто підписав з тобою договір, так?
Так, так,
Але якщо ти не підписуєш договір, то хто є твоїм клієнтом? Ось у тебе є об'єкт, у тебе є власник, ти з власником з цим працюєш, і ти вважаєш його своїм клієнтом, але у тебе немає ніякого юридичного, ніякої підстави юридичної казати, що це твій клієнт.
так.
Він не клієнт, він залишається споживачем. Тому до тебе, коли приходить до тебе реальний покупець, і ти йому кажеш, що він мусить оплатити твої комісійні, і якщо ти в цей, хто з них залишає, хто з них є клієнтом, хто є споживачем, і чи підписуєш ти тоді якусь угоду із цим покупцем, ну тобто тут в мене такий, знаєш, дисонанс, тому що мені не зрозуміло, кого ти представляєш. Ти представляєш себе як агента? Виходить, що так, бо тільки сам з собою ти можеш бути, ну я не знаю.
Я зрозуміла, про що ти питаєш, і тобі розкажу, як ми працювали в цей перехідний період, коли ми не підписували до ексклюзивних договорів. Тобто, коли от всі працювали саме так. Коли клієнт приходить на об'єкт і каже, що він хоче його купувати, ми підписували з ним угоду про надання послуг.
Угу.
Тобто ми не підписували угоду, що ми йому шукаємо квартиру, бо це неправда, ми йому нічого не шукали. Він же прийшов. Ми підписували угоду про надання послуг, де фіксували вартість об'єкту, який він купує, так, адресу, звісно, всі строки, коли ми хочемо це робити. До того, як він піде до власника давати завдаток, ми прописували і прописували винагороду агентства нерухомості. Отак ми робили. До того.
Ну, то це розумно, якщо, ну, мені здається, що це повністю розумно. У нас є різні види угод із покупцем. У нас є угода, де ти просто кажеш, що ти шукаєш йому, і є угода, коли ти прописуєш, по яких саме об'єктах ти з ним працюєш. Але і те, і те є угодою на представництво інтересів покупця, тому що так чи інакше, навіть якщо ти не бігаєш, як той Савраска, там по полях і по ланах і шукаєш йому якусь там квартиру чи будинок, чи хату, ти все рівно представляєш його інтереси, тому що ти перевіряєш документи, ти перевіряєш об'єкт, ти надаєш йому послугу.
Угу.
Тобто це вже не просто, ну, це вже не споживач, да, а це вже стає твій клієнт. Але ну, те, що ти описуєш, це, ну, щось таке подібне до того, що у нас є, але воно просто трошки інакше оформлено. Знову ж таки, повертаючись до питання, якщо немає письмового договору із однією чи іншою стороною, то виходить, що ці сторони, вони залишаються просто споживачами, вони не є вашими клієнтами, ну так?
Правильно, це абсолютно вірно. Вони не є клієнтами, вони є споживачами. І, відповідно, обов'язків нема.
Ну, раз немає обов'язків, то тоді, кажучи про етичність питання, я розумію, що зараз там половина наших слухачів вибухне прокляттями в мою адресу.
Обов'язків нема. І в мою.
Якщо немає обов'язків, то про яку етичність ми можемо говорити?
Я от коли перший раз почула, що можна працювати іншим от шляхом, тобто про цей договір, і для мене просто було це, знаєш, таке відкриття насправді, і думаю, ну це класно, це просто супер, це вихід з положення, ти не стоїш перед клієнтом, який прийшов на твій об'єкт і питається, а ваші комісійні скільки, а давайте, ой, вам стільки платити. Взагалі це питання знято, і це дуже класно, мені набагато легше так працювати.
Скажи мені, <clears throat> ось таке питання, тобі було важко підписати перший такий договір?
Морально легше. О, перший. Ну, перший завжди важко. Перший завжди важко. І я думаю, що про підписання договорів перших, не перших, я думаю, ми поговоримо, ми візьмемо ще 15 хвилин. Я розкажу про перші і як взагалі були дуже цікаві випадки на підписання угод. Настільки цікаві, що просто земля мене зводила, <laughs> простір мене зводила з людьми з минулого життя і так далі. Ми поговоримо про це, просто я думаю, що наш час вже підходить трошечки до кінця. У нас є ще пару хвилин.
Так, мені здається, що ми вичерпали наш час, так.
Ну, от, і наступний раз я би ще хотіла продовжити цю тему про Немає обов'язків і усні договори, і оплату з покупця. У мене є ще одна дуже гостра тема, Олесь.
Ну, оплата з покупця – це дуже гостра тема, і для мене мені є що додати до цього.
Хочу
І, знаєш, я хочу звернутися зараз до споживачів послуги. Якщо у вас є якісь коментарі, якщо у вас були якісь ситуації, будь ласка, зверніться до нас. Якщо у вас є такий бар'єр написати про це всьому світові у коментарях, будь ласка, зверніться до нас через <clears throat> особисті
Через месенджер, так, на Фейсбуці можна написати особисте повідомлення.
Так, і, будь ласка, підкажіть нам, які ще є ситуації, бо це допоможе нам, як фахівцям, вам в Україні, нам у Сполучених Штатах.
Зрозуміти вас як споживачів нашої послуги.
Так, і подивитися, як можна уникати ситуацій, які складають проблеми для вас. Так?
Так.
А це слово «так», це якесь слово, цей, як це називається?
Паразит.
Паразит. Слово паразит. Перепрошую за своє так. Ну, а на сьогодні у нас все.
Далі буде.
Далі буде.
На все добре.
На все добре.